Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Пішли у наступ. З Майдану Незалежності до Верховної Ради вирушила багаточисельна колона мітингувальників. Знову не домовились. Спікер не хоче реєструвати законопроекти по Конституції. Активісти під загрозою. Загони самооборони не потрапляють під дію закону про амністію. З Майдану Незалежності до Верховної Ради вирушила багаточисельна колона мітингувальників. Активісти закликали усіх небайдужих приєднатися до мирного наступу на депутатів з вимогою ухвалити всі необхідні рішення для виходу з кризи і врегулювання ситуації в країні. Зокрема, йдеться про повернення до Конституції 2004 року. До колони приєдналися студентські організації. У зв'язку з мирним наступом правий сектор оголосив про повну бойову готовність усіх підрозділів Києва та області. У ці хвилини має розпочатися пленарне засідання Верховної Ради України. На другому пленарному тижні четвертої сесії сьомого скликання депутати мають розглянути низку законопроєктів, які повинні врегулювати ситуацію в країні. На цю хвилину у парламенті вже зареєстрували законопроект постанови про невідкладні заходи з подолання кризи в Україні. Законопроекти по Конституції Володимир Рибак наразі не зареєстрував. Правоохоронці посилили охорону урядового кварталу. Наразі на вулиці Шовковичній позаду техніки чергують сотні правоохоронців, а на площі біля будівлі Верховної Ради налічується понад два десятки автобусів з міліціонерами. Безпосередньо біля будівлі українського парламенту чергують кілька десятків співробітників МВС. До Києва їдуть дипломати, представники парламентської асамблеї Ради Європи Майліс Репс та Маріетта де Пурбелундін прибудуть в Україну сьогодні. Вони планують зустрітися з лідерами усіх сторін нинішньої кризи. Поспілкуються як з президентом, так і з лідерами опозиції, а також вивчать можливості для мирного врегулювання конфлікту. Крім того, співдоповідачки відвідають Майдан Незалежності, зустрінуться з журналістами та правозахисниками. Не оминуть увагою і «Беркут», зокрема його керівництво.
Справа проти самооборони Майдану не потрапляє під закон про амністію. В заяві Генпрокуратури йдеться про закриття справ, відкритих з 27 грудня по 2 січня. Як відомо, столична прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо незаконного створення в Києві воєнізованих формувань вже у лютому 13 числа. Однак це не лякає активістів. До самооборони Майдану приєднується все більше активних учасників. І на сьогодні вже діють 39 сотень загальною кількістю від 10 до 15 тисяч бійців.
Це кадри звичайного тренування бійців спротиву, які проходять на Майдані кожен день ще з моменту заснування загонів самооборони. Сьогодні кількість воїнів Майдану складає вже близько 10-15 тисяч людей. Основні атрибути – маска, щоб не впізнали, та палка з щитом, щоб мати змогу дати відсіч.
А что вы сейчас отрабатываете за упражнение? Что это?
Будемо беркуту дулі крутить.
Задача очень простая. То есть есть беркут, да, который защищает эту власть. Вот, и есть мы, против которого беркут этот нацелен. И мы должны быть ничем не хуже беркута. И мы не будем хуже беркута, поверьте нам.
Проводити тренування на Майдані зібрався весь квіт тренерства міста Києва, а отже і вимоги теж відповідні.
Бувають травми, бувають, ну, переломів не бачу, що ще були. Бувають ушкодження, але, ну, це є нормально, коли є бойове навчання, коли є травми. Так що, ну, скарг ніяких немає.
Прокуратура сьогодні впевнено стверджує, що загони самооборони незаконні, посилаючись на статті 17 і 37 Конституції. У них йдеться, що на території України забороняється функціонування збройних формувань, не передбачених законом, і що політичні партії та громадські організації не мають права на створення воєнізованих формувань. Формально прокуратура права, але в Конституції є й інші норми.
Стаття 27, частина 3. Кожен має право захищати своє і інші від протиправних посягань. Тобто стаття 17 і 37 не може тлумачитись окремо від статті 27. Фактично сьогодні Конституція передбачає для людей право захищати себе індивідуально і колективно.
Захищати себе та інших приходять навіть і ті, чий рід діяльності апріорі не припускає бідне існування. Богдан раніше працював у податковій інспекції, сьогодні він в першій сотні самооборони Майдану.
Ну и я сдал свою как бы позицию, решил помочь немножко людям. Я как бы вообще аполитический человек. Я, ну, раньше, чтобы сказать, я от себя не ожидал, что я буду стоять здесь на Майдане. Я как бы просто мог зайти, выйти. Вот. А потом случилось как-то переосмысление.
На Майдані впевнені, що саме тут готується гідна зміна діючим правоохоронцям.
Милиция себя дискредитировала полностью.
Это люди совершенно с искаженной психикой, не понимающие, как должен себя страж порядка вести в нормальной цивилизованной стране. Поэтому я лично считаю, что вот эти ребята вполне могут занять их места. А нам придется, видимо, с пенсии вернуться и немножко послужить Родине.
Вступити в ряди самооборони досить легко. Треба всього-навсього записатись в сотню та приступити до тренувань. Розглядаються навіть варіанти, як суміщати їх з роботою, хоча є й такі, хто тренується після школи. Такі випадки тут теж мають місце. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Мільйони на бензин. Верховна Рада України на 2014 рік замовила пального майже на 4,5 мільйони гривень. Такі цифри вказані у віснику державних закупівель. На відкритих торгах перемогла приватна компанія, яка парламентській автобазі поставлятиме високооктанове пальне, зокрема бензин марки А95 преміум, А92, дизельне пальне марок С та Ф. Усі закупівлі будуть за кошти державного бюджету. Нагадаю, минулого року органами Державної фінансової інспекції України у сфері державних закупівель було виявлено зловживань на загальну суму майже 2 мільйони гривень. Рік професіоналізації української армії. До кінця 2014 року Міністерство оборони планує повністю перейти на контрактну армію. Про це заявив виконуючий обов'язки міністра оборони Павло Лебедєв. У минулому році на військову службу за контрактом було прийнято 12 тисяч осіб, що складало майже 70% Збройних сил України. Цього року планують прийняти ще 7 тисяч. Таким чином, до кінця поточного року українська армія буде повністю контрактною. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося о 12-й.